Якщо уважно почитати історію, можна побачити, що дефолт в історії людства – це не така вже й рідкість. Тим паче, це не рідкість для Греції. Перший дефолт там стався ще в четвертому столітті до нашої ери. Тоді тринадцять грецьких міст-держав позичили гроші у Делоського храму. Однак більшість з них взяте не повернули, і храм недоотримав вісімдесят відсотків боргу. За свою сучасну історію, тобто з тисяча вісімсотих років, Греція п'ять разів бувала в дефолтному стані. Спочатку у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Це сталося під час грецької війни за незалежність від Османської імперії. Потім у тисяча вісімсот сорок третьому країна перестала виплачувати борги, бо всі гроші витратила на свою армію і, як ще було сказано, утримання Отто, баварського принца. Дефолт тисяча вісімсот шістдесятого року. Після цього Грецію на вісімнадцять років виключили з міжнародних ринків і дефолт тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, коли ринки знову відкрилися і кредитори втратили обережність. Тоді заборгованості досягли неприйнятних рівнів і уряд призупинив виплати. Останній випадок, а тепер вже вірніше назвати його передостаннім, дефолт тисяча дев'ятсот тридцять другого року під час Великої депресії. Якщо все це підсумувати, то виходить, що з моменту здобуття незалежності Греція майже дев'яносто років, тобто половину свого існування, провела у фінансовій кризі. А тепер про причини останніх економічних проблем цієї країни. Фінансова криза в Греції безпосередньо пов'язана зі світовою фінансовою кризою, яка почалася з дві тисячі сьомого року. Економіка Греції виявилася особливо чутливою до нього, бо країна дуже залежна від туризму. Для покриття дефіциту бюджету мусили постійно брати на себе нові і нові боргові зобов'язання. Зрештою, набрали повні кармани. Нині при В В П країни у двісті сорок один мільярд Греція мусить повернути триста двадцять чотири мільярди євро, тобто сто вісімдесят відсотків В В П країни. Водночас дослідження, проведене Європейською комісією торік, показало, що грекам не дає насолоджуватися сієстою у першу чергу корупція. Це найбільш корумпована країна в Європейському Союзі. У карман чиновників попадає, увага, до десяти відсотків В В П на рік. У світовому рейтингу відкатів і хабарництва Греція на шістдесят дев'ятому місці. Хоча що тут казати, Україна на сто сорок другому. До всього цього більшість приватних підприємців країни приховують свої прибутки. Як виявили дослідники, значна частина населення середнього класу витрачає ледь не в два рази більше, ніж офіційно заробляє. З початком економічної кризи ще й безробіття в країні зросло. В дві тисячі п'ятнадцятому році цей показник становить понад двадцять п'ять відсотків населення. І окремо варто відзначити, що не мають роботи близько п'ятдесят п'ять відсотків молоді. І посилює цю картину соціальний фактор, бо греки жили завжди дуже добре, не по можливостях, але зараз при скруті йти на непопулярні реформи, наприклад, зменшувати пенсії на вимогу Є С, вони теж не дуже хочуть.